Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітав гість. Це чарівний олівець-малювець.
Я веселий олівець, називаюсь малювець, адже вмію малювати, добре все відображати.
В олівчика є братики, вони живуть в коробці. Давайте запросимо їх з нами познайомитись. Дітки, погляньте, як їх багато, які вони різнокольорові, красиві, яскраві, блискучі. У коробці живе багато олівчиків. Усі вони однакові за формою і розміром, проте різні за кольором.
Ми веселі олівці, наче сонця промінці. По паперу помандруєм, все, що хочеш, намалюєм. Тільки нас не розкидай, а в коробочку складай.
Малята, давайте скажемо, якого кольору олівці? Жовтий, червоний, помаранчевий, синій, зелений. Молодці!
Я жовтий олівчик, люблю малювати сонечко, курчатко, кульбабки, яблучко, грушку, банан, лимончик. А я червоний олівець, люблю малювати полуничку, кавун, малинку. Я помаранчевий, люблю малювати мандаринку, моркву, гарбуз. Я синій олівець, малюю хмаринку, дощик, метелика, квіточку. А я зелений, малюю травичку, листочок, жабку, огірок, капусту, грушу.
Усміхнулись олівці. От такі ми молодці. Ми ніколи не сумуєм. Все, що бачим, намалюєм.
Малята, погляньте, як правильно тримати олівець. Тримаємо трьома пальчиками біля гострого носика. Два пальчики тримають, третій зверху допомагає. Давайте спробуємо помалювати олівцем, але спочатку розімнемо наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожний пальчик, будь слухняним я навчу. Розумнички, давайте повторимо ще раз. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожний пальчик, будь слухняним я навчу. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому намальовані хмаринки. Дітки, погляньте, чого не вистачає на малюнку. Так, не вистачає краплинок дощу, тому сьогодні ми будемо їх малювати. Для цього нам знадобиться олівець синього кольору. Однією рукою тримаємо аркуш паперу, іншою беремо олівець, тримаємо трьома пальчиками біля гострого носика. З хмаринки краплинки дощу падають згори донизу. Ми будемо малювати їх короткими лініями по всьому аркушу. Злегка натискаємо, отримуємо тоненьку лінію. Якщо натискаємо трішки сильніше, лінія стає товща та яскравіша. Ось такі гарні краплинки дощу допоміг нам намалювати синій олівець. Дітки, вам сподобалось малювати олівцем? Олівець-малювець дуже радий. Малята, а давайте згадаємо, якого кольору були його братики. Жовтий, червоний, помаранчевий, синій, зелений. А що нам допоміг намалювати синій олівець?
Правильно, краплинки дощу. Олівці-малювці ніколи не сумують, а завжди весело малюють. Малята, будьте завжди радісними та усміхненими. Наше заняття на сьогодні завершене. До побачення!